Вітаю! Виконаємо номер шість крапка чотири. Треба накреслити прямокутну трапецію А Б С Д, у якій кут А і кут Б дорівнюють дев'яносто градусів. Отже, нам потрібно, якщо прямокутна трапеція, в такому випадку треба, ми знаємо, що у трапеції дві сторони основи паралельні, а одна сторона буде перпендикулярна до основ. Малюємо трапецію. Отже, у нас одна основа, тепер друга основа, і обов'язково, щоб третя сторона утворювала два кута А і Б по дев'яносто градусів. Отже, ми зараз це і зробимо. Це можна зробити по клітинкам, тому що це не важко. А як же побудувати, коли спочатку по клітинкам у зошиті це дуже гарно виконувати? Ось ми побудували з вами, використовуючи клітинки. А що робити, коли клітинок немає? Тоді давайте виконаємо це без клітинок. Отже, переходимо на сторінку, де немає клітинок. Ось аркуш у нас чистий, є завдання те ж саме, але тепер будуємо. Ми знаємо, що нам треба побудувати спочатку одну із прямих. Будуємо цю пряму. Ось це нижня основа. Тепер нам треба побудувати верхню основу, щоб вона була паралельна до цієї основи. І ще сторона, яка буде перпендикулярна. В такому випадку краще використовувати інструмент косинець. Беремо трикутничок прямокутний і налаштовуємо його так, щоб одна сторона прямого кута трикутника пройшла через цю сторону, тобто вона співпадала з цією стороною. Ми проведемо перпендикулярну їй пряму. Другий варіант – проводимо перпендикулярну пряму. І до цієї прямої теж треба провести перпендикулярну пряму, тому що вказано, у нас два кута будуть дорівнювати по дев'яносто градусів. Що ж, перевертаємо тепер трикутничок так, щоб одна сторона співпадала зі стороною. Так, ось у нас сторона співпадає, і ми ось тут проведемо ще одну перпендикулярну пряму. Так, ось так. Тепер ми можемо з'єднати ці дві основи. І у нас утвориться третя сторона. Отже, проводимо, з'єднуємо і можна підписати А і Б по дев'яносто градусів. А кут, відмічаємо, що тут дев'яносто градусів. Кут Б, ви бачите, ми будували за допомогою косинця, прямокутного трикутника, це теж у нас дев'яносто градусів, С і Д. Отже, ми накреслили прямокутну трапецію А Б С Д. І так, А, Б, С, Д шукана трапеція. Давайте згадаємо, що у нас тут важливо. Кут Б і кут А дорівнюють дев'яносто градусів. Тоді пишемо кут А дорівнює куту Б І всі два кута дорівнюють по дев'яносто градусів. Ми це будували за допомогою трикутничка. Ми можемо це перпе-, написати не дев'яносто градусів. Чому це так? Тому що А Б перпендикулярна у нас до Б С і А Б перпендикулярна до А Д за побудовою. За А Д ми це робили за побудовою, тобто будували за допомогою прямокутного трикутника, за побудовою, використовували прямокутний трикутничок. Що ж, ми накреслили прямокутну трапецію. Дякую за увагу.